Вітаю вас, любі діти! Ви прослухали казку «Чарівне намисто бабусі» або казка про сімейні цінності Анастасії Диво-Юдіної. Отже, що ж таке сімейні цінності? А це те, що об'єднує родину, на чому сім'я тримається, те, що передається з покоління в покоління: любов, добро, пошана, сімейні традиції. Давайте і ми з вами зробимо сімейне намисто, де кожна намистинка буде означати родинну якість. Щоб зробити сімейне намисто, нам потрібно взяти пластилін та основу, картон або листочок. Робимо з вами кульки. Стараємося, щоб ці кульки-намистинки були однакові. Отже, синя кулька – довіра, біла кулька – повага, помаранчева кулька – сімейні традиції, зелена – відповідальність, блакитна – прощення, рожева – чесність, червона – любов. Можна додати свої кульки. Наприклад, я додала жовту кульку. Це добро в моїй родині. Отже, в народі кажуть, без сім'ї немає щастя на землі. Я чекаю на ваші роботи.